Доброго дня всім. Сьогодні виїхав скаутом нарешті своїм саморобним однокорпусним плужком. Покрасив уже його. Kverneland один сорок. Тепер це буде. Такий апарат вийшов. дев'яносто сім мотогодин. Відірвав праве крило переднє. Може, десь зацепив, не знаю. Дивлюся, воно вже пішло під колесо. Таке, ложить скибу, нагортає траву. Тут валок був, чуть від гребеня. Це вельми погано тут. Треба його скидати, борозну ходить, напевно. Ну це обідно, звісно. Так. Тут трава була, покоси трави задісковані є. Тут забиває, правда, але задіскував у два сліда, то тут наче более. Воно то нагортає, але викидає буває або вправо, або вліво. А буває і не хоче, нагортає кучу таку, що йо-майо.
Захват десь виходить сорок сорок п'ять. Тут у нас кібойце. Я був, я проходив, а тут тато, то глибинка трошки розворушує. Крило лежить. Якось так. Воно то й задисковано, наче непогано. Все, нагортає і не хоче спадати. Як подняв, все, спало. Трошки назад опустив.
Оце так виходить. Сюди фрезу, але фрези нема. От і половина є більша. Плужок оре просто бомба. Це серединка отсюдова і аж до тудова я орав сам. Тато переїхав на ту сторону. Ну, просто бомба. Розора така широчезна получилась. Старався на весу держав, щоб глибоко не поліз. Я думаю, нормально, дисками поправиться, буде бомба. Але останній проход на розору погано однокорпусним плугом. Його все время тяне. А от зварив з двох ПВНовських польових дошок одну. Вона виходить чуть-чуть за, за конець отвала. Отвал длиннючий, а ця ще длинніша. То взагалі бомба виходить. Його зовсім не тяне. На плуг не налипає. Це просто земля осталась. Сюди хотів отрізного диска ще зробити, але поки не зробив. Сюди ще хочу з ресори додати десь отакий кусочок. Сюди дирка є. Тут де тато орав, то в його гребенка. Ну, трошки розровнює, лучшу картинку робить, але все одно диски тут потрібні. В будь-якому випадку.
Захват, ще раз скажу, десь виходить сорок сорок п'ять. Робився цей плуг під Шипенга триста п'ятдесят четвертого. То Шипенг сорок два сорок три сантиметра третьої пониженої з ПЧ. Kverneland. Красота. Ну що, будемо далі орати.